Ігор Головчак згадує, коли тільки почав приймати людей у притулок, про протипожежну систему не замислювався. Після харківської трагедії, яка забрала життя п'ятнадцяти людей, каже, замислився і він сам, і місцеві рятувальники.
Приїхали пожежники, які сказали про нам, нам про наші недоліки, недостатки, що ми маємо поміняти, що ми маємо зробити, зробити протипожежні виходи, удосконалити їх, зробити протипожежну, протипожежну сигналізацію, яку ми вже, дякуючи Господу, зробили, зробити громовідводи, щоб вони всі ці були, зробити вода, щоб був, була подача води.
Я знаходжуся біля основної свердловини, з якої вже невдовзі подаватиметься вода, яку можна буде використати у разі можливої пожежі. За словами Ігоря Головчака, всього на території Пустомитівського притулку для безхатченків таких свердловин є п'ять. Тож у разі потреби без проблем покриється абсолютно уся територія.
Зробили скважини, все це поробили, поробили, робимо гідранти, щоб був полив постійний, навіть якщо робимо таку систему, якщо навіть світла нема, щоб ця система вся працювала. Буде стояти установка, яка буде далі подавати воду, насоси будуть працювати і все буде тушити.
За словами Ігора Головчака, загальний кошторис встановлення засобів протипожежної безпеки складає більше ста п'яти тисяч гривень. Державних коштів, каже, на роботу не залучали, всі гроші шукали самі.
В Німеччині, в Америці дзвонили до віруючих, там братів, сестер, діаспори наші. Дзвонимо, звертаємося, просимо, щоб підтримали. Уже пішло шістдесят тисяч, а ще якби сорок тисяч треба.
Нині у Пустомитівському притулку отримали прихисток тридцять шість жінок та вісім чоловіків, які не мали де жити. Остаточно убезпечити їх від можливої пожежі Ігор Головчак обіцяє вже за кілька тижнів, після того, як в їхньому закладі встановлять систему громовідводу та водопостачання. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.